Високі та низькі звуки. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами побуваємо в країні музики і дізнаємось про те, які бувають звуки. В країні музики в чарівному замку живе принцеса Мелодія зі своїми вірними друзями звуками. Звуки бувають шумові і музичні. Шумові звуки – це звуки природи, такі як дощ, вітер, грім, шум моря та інші звуки, які нас оточують, наприклад, цокає годинник, стукає молоток, сигнали машина. Музичні звуки – це такі, які народжуються, коли грають музичні інструменти. Вони мають висоту і бувають високі та низькі. Музичні звуки записують нотами до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Давайте послухаємо ці ноти на такому музичному інструменті, як піаніно. Скрипка звучить високо, сопілка також, контрабас звучить низько, а фортепіано може звучати і високо, і низько. Тепер ми знаємо, малята, що в світі є шумові і музичні звуки. До побачення!